Доброго дня! Ви на каналі Таро Релакс. Сьогодні розглянемо таро-прогноз на жовтень місяць і розпочнемо ми з терезів. Так як вони іменинники, я вам бажаю позитивного настрою і щоб ваші заповітні мрії здійснювались не лише в ваш день народження, а й завжди. Давайте подивимося, який сигніфікатор місяця жовтня у терезів. Головна енергія у терезів у жовтні. Двійка пентаклів. Двійка пентаклів – це карта вибору. Карта подорожей. Давайте більш детально розглянемо, хто що буде обирати, з чим це буде пов'язано, ваш вибір. Можливо, ви будете е, планувати свої фінанси. Давайте більш детально розглянемо. Але хочу нагадати, що в нас в жовтні буде два затемнення. чотирнадцятого жовтня і двадцять восьмого жовтня. І в цей проміжок часу астрологи не рекомендують приймати ніяких важливих рішень. Тому що, якщо, <laughs> наприклад, ви захочете змінити роботу, і ви будете думати, що вона тимчасова, то вона може, ви можете там працювати вісімнадцять років. Так що краще не приймати ніяких рішень важливих. Давайте більш детально розглянемо, які енергії будуть присутні у терезів у жовтні. Що чекає терезів у жовтні? Туз кубків. Терези будуть дізнаватися якусь інформацію, яка їх дуже, дуже порадує. Також це приємне спілкування, це налагодження контактів. А можливо, це ще й подаруночки ви будете отримувати. Ну, звісно. А у деяких терезів туз кубків може відігратися як побачення. Кубки – це у нас почуття, це всі комунікації з людьми, любовні або ділові. Давайте далі розглянемо, які енергії будуть присутні у терезів у жовтні.
Сім пентаклів. Терези будуть чекати якоїсь відповіді. Можливо, стосовно, стосовно роботи у когось, у когось стосовно е, фінанси. Пентаклі – це у нас фінанси. І ви будете чекати на якусь відповідь. Давайте далі. Що це у вас за вибір? Що це у вас за очікування енергії на жовтень для терезів? Король кубків. Щось у вас одні пентаклі і одні почуття. Терези будуть проводити час в дуже приємній компанії. Нам ще і король кубків про це повідомляє. Дехто буде відпочивати, можливо, хтось захоче помедитувати, тому що у нас тут чоловік, на, зображений на карті, спокійний, задоволений, і він щось мріє. А можливо, терези будуть звертатись за якоюсь допомогою. Це е, якась порада, тому що е, кубки – це у нас розмови. Так. Будете чекати, можливо, ви будете чекати відповіді від е, кубкового короля. Це по знаку зодіака, скорпіон, риби або раки. Так, давайте далі. Що чекає терезів в жовтні місяці? В жовтні місяці терези. Карта світу. Можливо, деякі з терези поїдуть е, у відпустку. Можливо, це, це е, відрядження, але за кордон. Карта світу – це у нас кордони, за кордон. А можливо, деякі терези, які чекали відпо- на відповідь, вони її отримують, і ситуація у вас завершиться. І карта світу завжди в нас дає позитивні результати.
Давайте далі. А можливо, у, у жінки, можливо, от, е, у жінки Терезів, ви будете робити вибір якогось кандидату, і, можливо, це буде союз з цим кубковим королем у вас. Начебто ви чекаєте відповіді від нього. Тому що тут туз кубків у нас іде. Це почуття, добре ставлення. Давайте далі. Яка енергія буде в жовтні у Терезів? Король Пентаклів. У вас дуже, ну, багато, так сказати, фігурних карт. І ви отримуєте, от ви тут чекаєте свої відповіді, і ви отримуєте от свій результат, свій пентакль. Можливо, хтось, якщо чекає е, відповіді стосовно фінансів, ви отримуєте добрий пентакль. Це не по пажу пентакль у вас. Тобто бажане ви отримаєте. Можливо, у нас королі це, це ще поради, це ще допомога. Можливо, вам якийсь чоловік буде допомагати або своєю порадою, або це начальник на роботі у вас. По знаку зодіака це телець, діва або козеріг. А якщо не розглядати це як людей, то ви досягли своєї мети, ви отримали результат. Хм, от цікаво, якщо стосовно от вибір, Терези будуть робити вибір, можливо, якихось почуттів, чекають відповіді, і якраз випадає у нас два короля. Головне, що вони не мечові. Ну, енергії не мечові. Давайте ще подивимося. Якась дорога вилетіла. Так. Що чекає Терезів у жовтні? Трійка жезлів. Відкривається якийсь новий шлях, якась нова дорога. Можливо, в стосунках у когось. Можливо, стосовно роботи, стосовно доходів, тому що у вас тут карти кубки, це почуття і пентаклі.
Деякі терези в жовтні місяці будуть стояти перед вибором, будуть отримувати м, допомогу порадою. Можливо, хтось е, буде заключати якісь договори. Ну, це трудовий договір, чи буде підписувати якісь документи і отримувати свої пентаклі та результати своїх, е, свого труда. І у терезів відкривається новий шлях, який вони запланували і вони знають, куди, куди вони йдуть, до якої мети йдуть назустріч до своєї мрії. Терези, я вам бажаю зробити вірний вибір та відкрити шлях, новий шлях. Це був таропрогноз на жовтень місяць для терезів. Якщо вам сподобалось відео, обов'язково поставте лайки, мені це буде дуже приємно. А хто не підписаний, підпишіться на мій канал. Бажаю вам гарного дня та мирного неба!